В наступній нерівності в нас цікавим є те, що параметр а у нас у знаменнику. Як в такому випадку нам треба поступати? Значить, перше, що ми зробимо, ми зведемо до спільного знаменника, не забуваючи про те, що ми розв'язуємо нерівність, тому відкидати знаменник не можна. Перше і друге спільним знаменником у нас буде вираз 4а. Отже, перший дріб домножаємо на 4, другий дріб ми домножаємо відповідно на 2а, і в результаті ми отримаємо 4х плюс 2а плюс 6ах, елемент з правої сторони перенесемо вліву, мінус х мінус 2, в знаменнику відповідно 4а більше нуля. Зведемо подібні доданки і отримаємо 3х плюс 6ах плюс 2а мінус 2, що ділиться на 4а, більше нуля. Елементи, які містять х, залишаємо в лівій стороні, які без х переносимо вправо, і записуємо це в ось такому вигляді, як 3 плюс 6а, що ділиться на 4а, множиться на х, більше за 2 мінус 2а, що ділиться на 4а. Ми отримали нерівність вигляду х помножити на коефіцієнт більше або менше відповідно числа. Накладемо знов три умови. Перший випадок. Якщо 3 плюс 6а, що ділиться на 4а, більше нуля, дана нерівність розв'язується методом інтервалів. Чисельник дає нам корень мінус 1 друга, а знаменник 0. При розв'язку методів інтервалів ми отримаємо, що а належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 1 другої в об'єднанні від 0 до плюс нескінченності. То х буде більше, знак нерівності не міняється, так як коефіцієнт перед х додатній, 2 мінус 2а, що ділиться на 4а, поділити на 3 плюс 6а, що ділиться на 4а. Після спрощення правої сторони ми отримаємо, що буде х більше за 2 мінус 2а, що ділиться на 6а плюс 3. Перший випадок ми з вами розглянули. Другий. Якщо 6а плюс 3, що ділиться на 4а, дорівнює 0, тобі ж а дорівнює мінус 1 друга. Ми отримаємо, що 0х більше мінус 3 других. Відповідно, при будь-якому значенні х дана нерівність справедлива, х належить множині дійсних чисел. І третій випадок. Якщо а дорівнює 0, задача не визначена, так як параметр, що дорівнює а, знаходиться у знаменнику даної нерівності. Відповідно, пункт номер 4. Якщо 6а плюс 3, що ділиться на 4а, менше 0, тобто а належить проміжку від мінус 1 другої до 0, то х, відповідно, буде менше за вираз 2 мінус 2а, що ділиться на 6а плюс 3. Всі можливі випадки ми з вами проаналізували, запишемо відповідь. При а належить від мінус нескінченності до мінус 1 другої в об'єднанні від 0 до плюс нескінченності, то х належить від 2 мінус 2а, що ділиться на 6а плюс 3, до плюс нескінченності. При а дорівнює мінус 1 друга, х належить множині дійсних чисел. При а дорівнює 0 задача не визначена. І при а належить проміжку від мінус 1 другої до 0, то х належить проміжку від мінус нескінченності до 2 мінус 2а, що ділиться на 6а плюс 3. Наступна нерівність також має параметр у знаменника. Отже, нашу нерівність треба звести до лінійного вигляду. Виконаємо певні перетворення, спростимо вираз. Спільний знаменник у нас, відповідно, 6, що множиться на а-1. Додатковий множник до першого дробу 6.
До другого дробу 2, що множиться на а мінус 1, і до третього 3, менше рівне 0. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. При цьому знаменник не відкидаємо. Зводимо подібні доданки і отримаємо вираз 5х мінус 2х мінус 8а і мінус 16, що ділиться на 6а мінус 1, менше рівне 0. Ну і розкидаємо із змінною, залишимо в лівій стороні, без змінної вправу, створивши відповідно коефіцієнт перед іксом. Коефіцієнт матиме вигляд 5 мінус 2а, що ділиться на 6а мінус 1 х, менше рівне, а з правої сторони у нас буде вираз 8а плюс 16, що ділиться на 6а мінус 1. Ну і застосуємо тепер три випадки. Перший випадок. Коли коефіцієнт 5 мінус 2а, що ділиться на 6а мінус 1, більше нуля, домножимо чисельник на мінус одиницю, щоб застосувати метод інтервалів. Відповідно, дріб буде менше нуля. Знак менше, отже, нас буде цікавить проміжок а від одиниці до 2,5. Якщо ми наклали умову більше нуля, то х у нас буде менше рівне 8а плюс 16, що ділиться на 6а мінус 1, поділити на 5 мінус 2а, що ділиться на 6а мінус 1. Виконавши спрощення, ми отримаємо, що х менше рівне виразу 8а плюс 16, що ділиться на 5 мінус 2а. Наступний крок прирівняємо до нуля.
Ми отримаємо, що а дорівнює 2,5 і при цьому а не дорівнює одиниці. Отже, якщо а дорівнює 2,5, то 0х менше рівне 4. Це дає нам можливість сказати, що це можливо при будь-якому значенні з множини дійсних чисел. Якщо а дорівнює одиниці, задача не визначена. І третій випадок. Якщо 5 мінус 2а, що ділиться на 6а мінус 1, менше нуля, тобто а належить проміжку від мінус нескінченності до одиниці в об'єднанні 2,5 до плюс нескінченності, то відповідно х буде більше рівне за 8а плюс 16, що ділиться на 5 мінус 2а. Всі три кроки ми з вами проаналізували, а тепер запишемо відповідь. При а належить проміжку від мінус нескінченності до одиниці в об'єднанні від 2,5 до плюс нескінченності, то х належить 8а плюс 16 з урахуванням дужки відповідно до знаку. Дужка буде квадратна і до плюс нескінченності дужка кругла. Наступний крок. При а належить проміжку від одиниці до 2,5, то х належить від мінус нескінченності до 8а плюс 16, що ділиться на 5 мінус 2а. І при а дорівнює 2,5, х належить множині дійсних чисел, а при а дорівнює одиниці задача не визначена.